Академічного інституту, вони і поїдуть у село Жабинця ваших колег, які роблять репортажі і кажуть.
Поки більшість українців пішло або ж збирається піти у відпустки, працівники обласного управління культури і туризму і не думають відпочивати.
Леся дійсно пише листа матері, як кажуть, вона пише про те, що мене.
У липні на них очікує ціла низка важливих культурних заходів.
Липень місяць, не дивлячись, повторю, на відпускну кампанію, у нас досить широко такий насичений. Я скажу тільки про те, що в кінці місяця двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого традиційно вже десяте ми проводимо спільно з громадськими організаціями. Ми проводимо фестиваль бардівської туристичної пісні «Місті Соль» в Денишах. тридцятого, тридцять першого на нашому льотовиську на аеропорту конкурс патріотичної пісні, молодіжної пісні, присвячений Дню десантника. Там буде вже порядка двадцяти рок гуртів, так що я вас туди запрошую.
Але найбільше зусиль і грошових вливань в обласній раді вкладуть у ювілейні Лесині джерела, адже це свято, на думку чиновників, візитівка Житомирщини. Організатори свята обіцяють влаштувати на батьківщині поетеси широкомасштабні заходи, очікують на приїзд делегацій з різних країн та континентів. Гостей тішитимуть чимало відомих артистів, художників та письменників. Організатори відмовилися від пропозицій концертних агенцій запросити естрадних зірок, аби не знівелювати свята.
У нас будуть сьогодні, в цьому році будуть учасники як актори театрів з Львова, Києва, Одеси, Харкова і багато інших міст нашої держави.
Ще однією помітною подією у святі буде парад лауреатів премії імені Лесі Українки. Письменників зберуть у садибі Косачів, де зазвичай відбуваються літературні читання. Там з ними поспілкуватися зможе кожен охочий.